Мене дуже харить той момент, що людей з ожирінням сприймають як слабкодухих, і вони починають захищатися, і це провокує те, що не кажіть мені про мою вагу, ви там лікар, ви не маєте права мені казати. Це все почалося з того, що є куча якихось ненормальних чуваків, які сидять і розказують правильне харчування і спорт. Правильно, ти лінива срака і все таке.
Лінивий, так.
Слухай, у мене є інтерв'ю нещодавне. Я його зняла на третій місяць після пологів, просто на піки своєї зайвої ваги. Мені там куча людей написала, що я жирна. Ну, типу, я бачу. Але вони, типу, пишуть про те, що ви прям слабкодуха. Ну, вони інакше писали. Надо менше жрати, надо не оце от сходити по інтерв'ю, а прикрити ротяку, типу, і не вживати. В чому весь це? Ну, типу, я закінчила медичний університет, я закінчила хірургічну інтернатуру. Прийшла в проктологію, там, народила дитину, написала книжку, веду блог, вийшла на роботу шостого тижня після того, як народила.
Ти ікона слабкодухості, я би сказала, просто так.
Ну, типу, слабкодуха. Ну, типу, це не так працює, зайва вага працює не так. То ви можете бути дорослою, повною людиною, яка не має, не слабкодуха, але при цьому має зайву вагу. І це нормально.